Для досліджень, експериментів та зацікавлення дітей до науки. Сучасний STEM-простір відкрили для учнів Івано-Франківської приватної гімназії «Крила».
Три. Є! Стрічка розрізана. Клас! Супер, супер. А,
Для теоретичних знань потрібне практичне застосування. Тож у нових навчально-наукових біохімічних лабораторіях учні матимуть таку можливість. Приміщення облаштували за найсучаснішими освітніми і науковими стандартами та забезпечили професійним обладнанням для проведення мікробіологічних, біохімічних та екологічних досліджень. Тут є витяжні шафи, ламінари, пробірки, дистилятори, прилади та хімічні реактиви, демонстраційні моделі та мікроскопи, щоб заняття та наукові експерименти відбувалися на високому рівні.
Вони є насправді унікальними не тільки для нашого закладу, вони є також унікальними для всієї освітньої системи нашого регіону, я думаю, далеко за її межами. Чому саме? А, тому що, власне, зазвичай в закладах середньої освіти навчальні лабораторії, діти в них відпрацьовують базові свої знання, так? А, власне, ми створили такий простір, в якому діти зможуть проводити дослідження, ставити різні експерименти і, власне, долучатись до нових якихось, сподіваюсь, великих відкриттів. Я маю великі сподівання, і всі ми, що наші учні, маючи таку базу, власне, будуть робити такі прориви в науці.
Діти вже оцінили нові лабораторії. Зокрема, увагу всіх відвідувачів біологічного залу привертають скелет Валерій та ящірка Євгенія. Старшокласники гімназії «Крила» переконані, завдяки таким лабораторіям зацікавлення школярів до природничих наук значно зросте. Сьогодні, до прикладу, гімназисти презентували свої проекти, вчилися визначати кислотність продуктів, виготовляли лавові лампи та робили хімічні досліди.
Тут дуже подобається, тут є різні стенди з обладнанням, окрема кімната різним. Я це дуже люблю, це от хімічити. Ще в біологічній лабораторії я раніше був, у нас там ще прикольніше, є макет скелета, є ящірка, я теж дуже люблю тваринок. Я думаю, що це набагато цікавіше будуть уроки з хімії, біології, буде більше практики.
Лабораторії у нас дуже такі е, сучасні, в них дуже сучасні прилади. Я дуже люблю бі- біологію і хімію, це дуже мій одні з улюблених предметів. Е, Дуже цікаво вивчати, що є саме е, матеріали, що можна вживу е, щось пощупати, потрогати, так повідчувати. Більше дізнаєшся, більше практики. От практика – це дуже важливо, ну, з- ну, невід'ємна частина. Без практики нічого не навчитись, а нам тут практику показують, і це взагалі дуже круто.
У створенні та облаштуванні освітньо-наукового середовища допомагали науковці факультету природничих наук Прикарпатського національного університету, зокрема кафедри біохімії та географії. Викладачі гарантують свою менторську підтримку та супроводжуватимуть навчальний процес. Тут проводитимуть відкриті лекції та розроблятимуть спільні освітні програми. Із гімназією «Крила» вже є домовленість, що учні починатимуть свої проекти на базі цих лабораторій а продовжуватимуть та завершуватимуть на кафедрі вишу. До слова, напередодні шестеро гімназистів пройшли навчання в Малій академії наук учнівської молоді.
Такі наукові осередки, вони будуть безпосередньо унікальним місцем, де будуть зароджуватися наукові ідеї, формуватиметься допитливість в учнівської молоді. Ну а для нас, для науковців, матиме широкий спектр, зокрема і поле для проведення наукових досліджень, зокрема з учнівською молоддю, у тому числі для написання науково-дослідних робіт в рамках Малої академії наук учнівської молоді. Тому поле діяльності насправді дуже велике, маємо великі плани, і це тільки початок.
Відкриття лабораторій приурочили до Всесвітнього дня науки.